Я вас вітаю, мене звати Світлана. Я разом зі своєю родиною вже більше 20 років займаємося вирощуванням різних видів овочі та зелені. Переважно це помідори, огірочки, різні види капусти, така як качана, цвітна, броколі, різні види салатів, шпинату та редиску. А сьогодні я хочу вам розповісти про технологію вирощування салату на нашому прикладі: як вирощуємо саме ми. Взагалі салат це холодостійка та невибаглива культура. Його можна вирощувати різними способами: як у ґрунті, так і на гідропониці, як у закритому ґрунті, так і у відкритому, як розсадним способом, так і безросадним. Так як салат холодостійка культура, то його можна вирощувати круглий рік. Навіть узимку він добре росте. От сьогодні у нас 17 грудня, і ось так виглядає зимовий салат. Сіяли ми його 10 вересня. А садили його в теплицю 15 жовтня. Розраховували терміни посіву ми таким чином, щоб ми могли змогу вийти на ринок на новорічні свята, тому що на ці дні зростає попит на нього і, відповідно, зростає ціна. Але це не завжди так спрацьовує, як би нам цього хотілося. Тобто буває й таке, що ціна залишається незмінною. Наприклад, така як була восени, така і залишається на новорічні свята. Вирощуємо ми тільки розсадним способом. Тому насіння салату ми відразу сіємо у стаканчики, і потім, коли рослинка готова вже до пересадки, ми її висаджуємо на постійне місце зростання. Зазвичай від висіву і до висадки розсади проходить десь приблизно 20-35 днів. Але це все залежить від погоди та пори року. Тобто, чим холодніше, тим довше росте розсада. Буває й таке, що коли холодна, вона може. Досягти і до двох місяців в розсаді. По всій довжині теплиці у нас протягнуті крапельні стрічки. І біля них, уже у шаховому порядку, ми висаджуємо розсаду салату, приблизно десь через 25 см один від одного. Ну, але є головна умова при посадці. це не заглиблювати його занадто глибоко, щоб уникнути прикореневий гнилий. Краще, нехай виступає стаканчик на поверхні землі, ніж його заглибити сильно глибоко. Це не помідора. Салат додаткових корінців бічних він не випустить, і тому його заглиблювати не потрібно. Головні шкідники та хвороби, від яких страждає та псується салат. Я думаю, що вам всі відомі і ви з ними стикалися, особливо хто займається вирощуванням будь-якої культури. Це такі шкідники, як попелиця, тріпс, білокрилка, совка, слимаки. І такі захворювання, як сіра та біла гнилі, прикореневі гнилі, чорна ніжка, перена вірусні захворювання, як бачите. По всій довжині теплиці у нас підвішане агроволокно. Це для того, коли в холодну пору настають морози, то ми ним накриваємо салат, і таким чином ми захищаємо його від промерзання, а підвішуємо ми його, щоб він нам просто не заважав, коли він нам не потрібний. Тобто, коли на дворі плюсова температура. Щільність такого агроволокна. Б-50 це значить, що він має захист від заморозків до мінус 10 градусів морозу. А вже на випадок сильних морозів у нас в теплиці стоять буржуйки, якими ми можемо в будь-який момент обігріти теплицю. Наприклад, на ніч, коли має бути мороз, ми салат накриваємо, а зранку його відкриваємо і підвішуємо його до підв'язочного дроту звичайними прищепками. Це до дроту, до якого ми підв'язуємо свої огірочки та помідори. Це робиться для того, щоб агроволокно просохло, і потім, знову, коли нам буде потрібно, ми його знімаємо і знову накриваємо салат. В найближчі дні ми будемо починати масовий збір салату на опт. Тому, кому цікаво подивитися сам процес збору та фасування салату, а саме, як ми зриваємо листочки, як формуємо пучки, як упаковуємо його, в якому вигляді відвозимо до клієнтів. Запрошую до свого інстаграм-каналу, посилання якого буде під цим відео. Якщо цікаво, підписуйтесь та спостерігайте. Всім дякую за увагу! Хто би хотів поділитися своїм опитом вирощування якоїсь культури, знизу буде номер вайбера. І ваш ролик вийде в нас на каналі. А ще можемо зняти ваш ролик ми. Тож, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім всього найкращого, а в Україні перемоги. А хто може хотів установити теплицю, то встановлюємо разом з Леонідом Марковичем, в нього є свій YouTube канал. І ось контакти упровірених людей по установці теплиць.